Від спокуси балової. Сам і нині, Владико, освяти цю воду Духом Твоїм святим.
Святи воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти цю воду Твоїм Духом Святим.
Сам нині, Владико, і освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, Владико, освяти цю воду і Духом Твоїм Святим.
Сам нині, Владико, і освяти воду цю Духом.
І дай їм всім доторкатися до неї, і причащатися, і помазувати нею освячення здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, помилуй усіх єпископів та духовенство, і збережи нас під покровом своєю, і подай нам усе прошене на спасіння і життя вічне, що стихіями людьми і ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем Пресвятим і Духом нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Миру всім,
І духові Твоєму.
голови наші схиліть перед Господом.
Тобі, Господи.
Прихили, Господи, ухо своє, і почуй нас, що в Йордані хрестився з води і води, освяти, поблагослови всіх нас, на схилення, на схвалення голови своїм, виявляють покірність Тобі, і сподоби нас наповнитися Твоє освячення причащенням цієї води, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я і душі, і тіла. Бо Ти освячення наше, і ми Тобі славу, подяку поклоніння віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і добрим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Як в Йордані хрестився ти, Господи, тоді явилося на Твої дні. Голос російські пісні про тебе, улюбленим тебе напіваючи.
Які відчуття? Ви як перший?
Добре. Добре.
Не холодно?
Палить. Палить трохи.
Ні.
Вже минулого року теж були.
Я минулого року тут не був, але я практично двадцять років, як приїхав там. Як бачите, що ні. Слава Україні!
Треба до кардинала зазвонити.
Ну що там холодно, а? Я б не дуже сказав, але нормально. А!
Наші хлопці!
Мене звати Мирослав.
Холодно чи тепленько?
Васька, давай!
Як відчуття? Напевне, холодно.
Спочатку так, а тепер ні. Тепер зовсім тепло. Таке відчуття, як з сауни вийшов.
А?
Я фотографи. Не знаю. Ну давай. А вода тепленька, кстати.
Ну, давай, давай, давай.
О, перехреститься.
Есть!
Так. Не завжди так добре може бути на світі. Ой, давай, типа, ти замерз.
Як було в воді?
Ірина! Ірен!
Та не береш у церкву потім.
Пока не замерзну.
А, в Йордані. За що?
А може не треба повторити?
Ні. Дякую тобі, все.
Солодке Я буду, але...
Ти будеш портати?
Тому що на Назіку на роботу це зараз вже треба. Ми їдемо.
Знаю.
По десять доларів.
А, добрий день, пане Ябой.
Ми зайшли, переділись ті палатки зразу.
Гарна погода на Водохреща. Ігор, тебе знімають. Цей чудовий день.
Я хлопців не знімаю.
Правильно, правильно. Що навіть не вставайте.
Добра кава, ні?
Добра кава, ну.
Будеш вафлі?
Ні.
А такі добрі, правильно, дуже добре.
Ідеальні, я робив.
Давати її на замовлення.
Попробувати.
Я робив.
Кому ще дати пляцок?
А віддай.
Хто буде пляцок?
Знаєш, ви таке любить, згущенка з тим.
Ти вона попробує.
Мій, мій Алекс тепер на свята робить, бо я завжди роблю.
На Фейсбук.
А дивися, є. Medical first response.
Знаєш, різно може бути, не? Люди, знаєш, скачуть до води, але... О, файні.